Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Танки НАТО в кількості чотириста сімдесят вісім штук, а також артилерія та легка броньована техніка уже зайшли на територію України. Французькі, британські, польські, прибалтійські війська під командуванням ЗАЛУЖНОГО нарешті все зміниться. Ось чому сьогодні в Раді так гаряче. Залужний робить все, що потрібно, аби зберегти країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Перед наступом на Харків Залужний попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги в союзників. Ситуація в Україні критична, потрібно формувати уряд національної єдності, перестати країну ділити на обраних і необраних депутатів, розмістити і на фронт. Армію чиновників, ментів та силовиків також. А тільки так можна зберегти країну, а не дупу Єрмака чи Зеленського. Карл Волох писав наступне перед відправкою ЗАЛУЖНОГО в Європу. За військами, оскільки ви доволі спраглі до новин про ЗАЛУЖНОГО, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше. Почувається він цілком нормально, знаходиться на волі і жодні обмеження до нього не застосовані попри побоювання опозиційних блогерів. Друге. Настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше, ніж нас з вами. Третє. Готується у травні відбути до Великобританії і проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте. Жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважає, що його похід в політику на нинішньому етапі може призвести до дестабілізації ситуації і буде згубним для країни. П'яте. В майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте. На пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була: юридично ми захищатися готові. По безпреділу мене закрити можуть, але цим я ризикнути готовий. А от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозі суверенітету, ні. П С. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні? Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розхлеснене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. В той же час політолог Дмитро Биков тролить команду президента. Посміявся радник глави Офісу президента Подоляк розповів про основні зміни, що сталися за час президентства Зеленського за п'ять років. Вплив олігархії на державні інституції суттєво зменшено. Україна набула зовсім іншого рівня суб'єктності, економічні та воєнні союзи. Розпочався процес розмежування того, що українці не мають нічого спільного з росіянами. Нам же це обіцяли економічні та воєнні союзи. Типу, економіки у нас немає, вона зруйнована війною. На шістдесят п'ять відсотків ми залежимо від економічної допомоги союзників та більше ніж на вісімдесят відсотків від воєнної допомоги. Він же це обіцяв, чи я помиляюся. Розпочався процес розмежування між українцями та росіянами. Подоляк проспав дві тисячі чотирнадцятий рік, а потім і справжній, а не бутафорний, як зараз рух Є С та НАТО.
Безвіз проспав геть від Москви. Томос знов перша. Україна набула зовсім іншої суб'єктності. О, так, по-перше, ціною тисяч життів воїнів про нас дізналися. По-друге, про нас дізналися через величезну корупцію під час війни. І тільки по-третє, через неголеного незламного Росомаху. Та й зараз вже весь світ каже, що управляє ним і країною Єрмак, що ми самі знали. Про вплив олігархів мовчу. Цирк з Бєнію, вплив на офіс президента Пінчука, формування младолігархів і великого будівництва, то все не рахується. Боже, роса в очі від Подоляка, жодних досягнень. Дякуємо, що хоч країну не загробив, хоча ще все попереду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.